Доброго дня, діти! Птахи чарівні та дивовижні створіння на нашій планеті, які можуть похвалитися неймовірним розмаїттям кольорів, розмірів, форм, звуків. Сьогодні хочу, щоб ви дізналися декілька цікавих фактів про свійських птахів. Вчені довели, птахи є живими нащадками динозаврів. У птахів відсутні зуби, пір'я відрізняє птахів від інших тварин. Самці часто мають яскраве оперіння, щоб привернути увагу самочок, а самки, як правило, мають приглушені кольори. Всі самки птахів відкладають яйця незалежно від того, чи є у них самець, чи ні. Качки та деякі інші птахи можуть спати з одним відкритим оком. Перша свійська птиця – це гусак. Гусак є першим птахом, якого одомашнила людина. Захищаючи своє гніздо, гусак може бути страшний. Він навіть здатний покалічити людину. Залишаючи гніздо на деякий час, гуска щоразу маскує його травою і гілочками. Щоб зробити гніздо теплішим, затишнішим, гуска вищіпує власне пухове пір'я і використовує його як будматеріал. До винаходу пір'яних ручок люди писали гусячим пір'ям. Гуси – довгожителі, вони здатні прожити до чверті століття. А маленькі гусенята здатні плавати вже через добу після народження. Ось так. Качка. Незважаючи на те, що у качок досить коротка шия, шийних хребців в них більше, ніж у самого жирафа. Каченята справді сприймають за свою матір першу істоту, яку бачать, вилупившись з яйця.
Необроблене качине пір'я неможливо намочити водою. Курка. Курей на землі більше, ніж людей – двадцять п'ять мільярдів. Кури можуть запам'ятовувати понад ста різних облич людей. Курка перевертає яйця приблизно п'ятдесят разів на день і може відкласти більше трьохсот яєць на рік. Півень. Серед людей існувало повір'я, що крик півня відганяє від людини і її будинку темні сили. Перше кукаріку звучить о першій годині ночі. Це так звані перші півні. Відрізняються півні від курок і зовнішнім виглядом. Вони більші, у них більший чубчик на голові, на ногах у півня є шпори, оперіння у півня істотно яскравіше. Особливо яскравим у півня буває хвіст, часом сяючий, як веселка. Завзятий бійцівський характер півня зробив його не тільки героєм народного фольклору, а й учасником східного календаря. Індик. Свійські індики занадто важкі, щоб літати, як і домашні качки, гуси та кури. А ось їхні дикі родичі вміють літати, щоправда, лише на короткій відстані. Іноді кажуть, що в індиків два шлунки, а не один. Це не зовсім так. Проковтнута їжа спершу потрапляє в зоб, де обробляється кислотою шлунковим соком, після чого надходить безпосередньо в шлунок, де протікає подальший процес травлення. Індики-самці вміють видавати звуки, що нагадують левовий рик. Вони означають вираження агресії і нерідко за ним слідує атака. При цьому індички-самки менш балакучі, вони видають лише шипіння, квохкання та інші звуки.
Якщо ми подивимося на лапи свійських птахів, то одразу ж дізнаємось, чи вміє цей птах плавати. Що на лапках у тих, хто плаває? Звісно, перетинки. У всіх свійських птахів дуже кумедні пташенята. Вони пухнасті та беззахисні. Але ж, малята, про них ми з вами проведемо бесіду на наступному занятті. Якщо було цікаво, ставте пальчик вверх. До побачення!